Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Подоляк вже через півроку зібрався прогулятися у звільненій З С У Ялті. Це реально? Пише телеграм-канал «Аристократія», далі мовою оригіналу. Спойлер, так, якщо говорити винятково про конвенційне військове мистецтво, логіка тут проста. Технологічність – головна фішка нашої армії. Уже зараз «Хаймерс» здатні відрізати російське угрупування від Криму до перешийку. Незабаром «Хаймерс» наблизиться до окупованого півострова ще ближче, оскільки російські сили не здатні завадити українським військам перейти Дніпро, Інститут вивчення війни. Відповідно, українська арта контролюватиме навіть частину окупованого півострова. «Хаймерс» змінили хід війни, але незабаром очікуємо ще приємніші вогневі подарунки. Впливові республіканці Майкл Маккол і Майк Тернер заявили про необхідність передати Києву ракети ще більшої дальності. Пентагон розглядає можливість постачання Україні високоточних снарядів G L S D B дальністю до ста п'ятдесяти кілометрів. Велика Британія передає новітні ракети з високоточним наведенням Brimstone два до шістдесяти кілометрів. С Ш А далекобійні дрони Switchblade шістсот до сорока кілометрів. У пакетах військової допомоги надходять снаряди G M L R S та Excalibur, які з ювелірною точністю знищують склади Б К та техніку ворога. Тут уже не згадую про обіцяні бронетехніку, артилерію та системи П П О. Російська військова стратегія сьогодні більше нагадує анекдот. Окупанти масово риють окопи та зводять лінію оборони. Очевидно, в такий спосіб вони сподіваються захиститись від нашої високоточної зброї. Орки досі намагаються воювати завдяки перевазі у кількості озброєнь. Як тільки восени забракло снарядів, посипався Херсонський фронт. Влітку освободітелі вистрілювали до сорока тисяч снарядів на добу, зараз не більше десяти тисяч. Відчувається брак бронетехніки. За останній тиждень рашисти використовували мало танків і Б Б М, що чітко видно по динаміці їхніх втрат. Вже давно на фронті не працюють алігатори, також Р Ф мало використовує літаки. Зросла кількість вбитих чмобіків на фронті. Якщо влітку рашка втрачала двісті-триста вояків на добу, зараз показник подвоївся. А це тягне за собою невдоволення серед путінських ідолопоклонників. Що далі? У нашого генштабу є кілька варіантів. Росія зосередила основні сили на Донеччині, тому Україна може прорвати фронт південніше відразу на кількох напрямках – Мелітополь, Херсонщина. Кожен з цих сценаріїв загрожує окупантам серйозними наслідками. Інститут вивчення війни вважає, що Україна вже почала операцію по деокупації півдня Запорізької області. Ворог набудував там укріплень, але З С У не поспішають втягуватися у контактний бій. Наразі артилерія знищує логістичні ланцюжки. Там між окупантами та З С У немає великої водної перепони, а ключові шляхи постачання перебувають в зоні ураження української арти. Успішний наступ на Мелітополь здатен розколоти російський фронт і угрупування рашистів від Енергодару до Нової Каховки потрапить у часткове оточення. Недарма вже з'явилися перші ознаки, що окупанти готуються до можливого відступу з Енергодара. Також росіяни укріплюють оборону Маріуполя, тобто допускають, що їм невдовзі доведеться захищати місто. Крим, як ізольований від Р Ф півострів, звільнити набагато простіше, ніж Донбас, де окупанти побудували багато логістичних ланцюжків, перекрити їх з повітря буде значно важче. Ряд західних військових впевнені, що З С У звільнять південь і схід України до кінця весни наступного року.
Якщо західні партнери посилять технологічну перевагу З С У над ворогом, це виглядає абсолютно реальною перспективою, хоча з точки зору З С У цей прогноз виглядає дуже оптимістичним. Та нагадаю, ми тут дійсно виносимо за рамку ядерну істерику Путіна, якої так бояться на Заході. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.